Не сваріться, люди в сім'ях, скільки того шляху, від весілля до безсилля, як до неба птаху. Скільки тим зіркам світити, не моргнеш, погаснуть, і вже будуть наші діти керувати часом. Що той гнів сьогодні вартий, ні душі, ні серця, а води просити кварту, може, й доведеться. Ми ж нікому тут, по суті, більше не потрібні. Світ і так хворіє люттю, то хіба що рідним поступитися, змовчати, ну, знайти дорогу до примирення заради хоч себе самого. Бо не знає тої тайни ні одна людина, чиї раніше час настане, батька а чи сина. По чиїм пройдуть городі янголи з мечами, чи не будуть сльози потім литися ночами. Не сваріться в сім'ях, люди, ось вже скоро й літо. Буде мир, то ми ще будем, скільки й того світу.